День сухопутних військ, танкісти, артилеристи, бійці ППО, інженери, логісти, сапери спецпризначенці. день всіх, хто забезпечує оборону нашої країни саме на суші. Наш наступний сюжет підготовлений за матеріалами командування сухопутних військ про танкістів Абрамси, які ми отримали від Сполучених Штатів свого часу. Багато хто критикував за важку вагу та непристосованість до умов російсько-української війни. Утім. Наші захисники у будь-якому питанні виявляють неабияку кмітливість. Американські машини вони адаптували до реалій сучасної війни і активно використовують у бойових операціях. Перші Абрамси з'явилися в Україні в вересні 23-го року. Це була 31 машина. Однак для того, щоб вони правильно працювали, потрібно було створити відповідні елементи захисту. Кмітливості українців дивувалися навіть розробники бойової машини, розповідає командир ось цього Абрамса. Ну, тут ви бачите по корпусу, це блоки динамічного захисту арат. Це штатний американський захист, який нам переслали американські партнери. Ним танки обладнані майже з самого початку, як вони прийшли в Україну. Те, що ви бачите, вище по башті, а також нижче у водія. Ці цеглинки це динамічний захист контакт. 1 це безпосередньо ми його наварювали, продумували як його прикріпляти, як чіпляти, як компонувати. Російські американці, і не тільки дуже сильно чомусь з цього сміються. У них є дуже багато мемів, як українці все обставляють коробочками. Контакт від танків до f 16 Ну досить дивно дивитися. На те, що вони це висміють, тому що насправді ми знаємо, що це рятує і життя, і захищає нашу техніку. Свій бойовий шлях Дмитро почав з завдіївського напрямку. Управляти танком навчався у Німеччині під керівництвом американських інструкторів. Один нюанс цей танк дуже важкий. Він може важить залежно від модифікації, залежно від того, що я всередині, ну скажімо, 65-68 тонн. Один з таких меседжів російської пропаганди те, що цей танк неймовірно важкий, він нікуди не проїде. Металолом 50 літньої давності машина, яка не способна абсолютно по бездорожжю. Практика показує, що це дурня, тому що при своїй вазі він дуже маневрений, дуже швидкий. Абрамси створені з урахуванням безпеки екіпажу та зручності ведення бойових дій і мають багато переваг у порівнянні з радянськими аналогами. На них встановлені тепловізори та лазерні далекоміри. Тут набагато кращі приціли нічні і тепловізі. Тобто ми можемо побачити, якщо це танк противника або БМП, БТР на відстані до 7 кілометрів. Виразити її максимально ми можемо на 4. Як я бачу Абрамса, це четверо людей. Троє сидить башні. На цьому місці працює заряджальник. І у функції такі. Дістав снаряд, який важить приблизно. ого, Десь так, я думаю, кілограм 25, так? Найбільше. Близько 30 кілограм. І е, інтервал між заряджаннями може сягати 6 секунд 7. І в пострілі буває по 8, 7, 8, 10, 12 отак. Я заявляю, який накачаний цей заряджальник. Ахілесова п'ята Абрамса в сучасній війні дрони, розповідає військовослужбовець із позивним кордон. Втім, наші бійці вигадали, як протидіяти загрозам з повітря. В першу чергу ми додали мангали. Мангал сітка додали і також додавали захист контакт-1. Тому що були випадки, коли. На початку, на самому початку застосування цих танків, основна їхня була проблема це птури. У нас багато було пошкоджених танків птурами. По початку, коли не було цього захисту, коли птур попадав, він міг вершити повністю весь танк. Заходить от механіка водія і вилітає з іншого кінця башні. Після кожного бойового виїзду машина проходить техогляд. Рідко який танк повертається на базу неушкодженим, констатує механік водії. І тут попадання було, ліворуч було, там це все заварили, була обмнятіна, тобто, в принципі, танк доїхав, слава Богу, ласточка не подвела. Коли Україна тільки не отримала абрамси, скептики говорили, американські машини лише сповільнять наші збройні сили. Ці важковаговики грознутимуть у фронтових болотах. Натомість зараз танкісти кажуть, будь-яка критика виявилася зайвою. Танк це дуже потужна машина. Танк це машина, особливо от Абрамс, які виїжджають на прямий контакт. Коли виїжджає Абрамс, ну можу вас запевнити, що ворогу дуже страшно, коли він бачить, коли на нього викочується така машина. І ця машина може приносити дуже багато шкоди вору. Наші захисники наголошують результативні бойові операції. Десятки розбитих і знищених російських танків свідчать на користь американської техніки, роботу якої українські воїни продовжують вдосконалювати з вірою ЗСУ. Ніна Коломієць, Сергій Антонов. Подробиці Марафон, Єдині новини.